Інтенсивні атаки на Куп'янськ. Давайте звідти почнемо. Все-таки це, скажімо так, намагання якось реабілітуватися за Харківщину, чи все-таки зібрали там достатньо сил і зараз намагаються вигризти оцей важливий для них населений пункт?
Це насправді важливий для них населений пункт. Нагадаю, там є логістична артерія, вона, звичайно, перебуває під повним нашим контролем, але ворог буде намагатися контратакувати у будь-яких зручних для нього позиціях і на будь-яких зручних для нього плацдармах. На мій погляд, Донецький плацдарм, у першу чергу в частині, що стосується тиску на Бахмут, для них і надалі буде залишатися пріоритетом. Звичайно, нищівний розгром Ізюмського угруповання не дозволить їм, принаймні точно не зараз, здійснити так звані оперативні кліщі з боку Слов'янська і пробувати замкнути цей плацдарм. На мій погляд, на цю хвилину в них ні сил, ні засобів для цього немає. Однак маємо не забувати, оця так звана часткова мобілізація почалася, ворога недооцінювати не можна, ворог буде робити усе можливе, щоб нарощувати комплексно свої сили.
Окрім Куп'янська, ну, дуже цікавий, скажімо так, і дуже потрібний їм населений пункт – це Бахмут. І, власне, вчорашня історія про те, що розбили вони міст між двома частинами Бахмуту, наскільки, власне, ускладнить нам оборону і, знову ж таки, чи продовжують вони просто активно тиснути на Бахмут в тому числі? Чи достатньо у них сил?
Мій погляд, продовження тиснути на цьому напрямку. Давайте ми вернемося до того, яка зараз їхня загальна стратегічна риторика. Вони вже відмовилися від денацифікації як такої, вони вже відмовилися від демілітаризації України як такої. Вони зараз повністю сконцентровані на тому, що називається визволення оцих двох недореспублік. І терплять у цьому поразку. Маємо тверезо усвідомлювати, Путін не може прийняти поразку ні в який спосіб. От ні в який. Це і є аспект, чому вони зараз почали цю так звану мобілізацію. І дійсно вважаю, що Донецький плацдарм найближчими тижнями буде стратегічним. Нагадаю, що буквально через декілька тижнів зайдуть дощі, і важкій техніці пересуватися ґрунтом буде неймовірно важко. Тому і для них, і для нас зараз оці тижні, які будуть, будуть найважливішими. Вони що втримають, ми що відвоюємо, то буде наше. І навпаки.
Те, що ми відвоювали одну із Білогорівок, і, власне, те, що зараз ми дуже активно тиснемо і намагаємося відбити Лиман. А в перспективі, яким чином, скажімо так, ускладнюємо життя росіянам? Чи є це важливими якимись логістичними центрами, чи все ж таки ми просто продовжуємо звільняти українські території?
Ми продовжуємо звільняти українські території. Лиман мав по-справжньому стратегічне значення, коли була велика логістична або оперативна дуга, так буде вірніше, Ізюм, і от сюди на Лиман, і коли вони мали стратегічну оцю залізничну колію з вузловою частиною у Куп'янську. От тоді це дійсно представляло по-справжньому стратегічне значення. Зараз, на мій погляд, головний оборонний рубіж вони будуть будувати в районі Сватово. От там той плацдарм буде дуже міцно укріплюватися, бо він там ще має відповідну логістику, і, на мій погляд, саме ця лінія для нас буде неймовірно важкою.
Тобто закріплюватися по лінії річки Оскіл вони не спробують. Основну лінію вони все-таки відтягнуть для того, щоб наші не дотягувалися артилерією. Ну, скажімо так, було проблематичніше дотягнутися.
Річка Оскіл, направду, є природньою перешкодою, однак щонайменше два плацдарми від нас там уже є. Але маю нагадати, що наближаються дощі, і унікальність гідрологічної системи цієї частини України полягає в тому, що влітку вона падає до нуля і нею можуть переміщатися важка техніка. До речі, дуже унікальна ситуація складається. Навесні нам було вигідно, щоб, скажімо, Сіверський Дінець був як на найвищій точці з водою, бо тоді вони були змушені наплавляти понтони. А тепер їм вигідно, щоб, скажімо, Оскол якомога швидше наповнився водою, і ми не могли їх форсувати бродом. Чи складеться лінія по Осколу – складне питання. Фронт дуже динамічне явище. Наголошую на цьому. Дуже динамічне. В час Харківської операції ніхто не міг подумати, наскільки швидко, якісно і направду на глибоку оперативну глибину ми вибили ворога із нашої території. Однак жодним чином не можна їх недооцінювати. Вони вчаться, вони засвоюють помилки. Так, у них дуже специфічна логіка тактична, вони деколи роблять речі, які на здорову голову не налізають, але тим не менше вони це роблять. Чи буде Оскіл головним плацдармом, покажуть найближчі тижні.
Вони відходили з Харківщини, говорячи про те, що це, скажімо так, ротація військ, так, і перекидання їх більше на Донецький напрямок. Чи бачите ви вже дійсно те, що якось вони перегрупувалися і більше сил кинули дійсно на Донецький напрямок, чи все-таки це було просто розмови?
Ну, може, не так просто розмови, противник мусить щось сказати, терплячи поразку. Не забуваємо, наскільки в них височенна пропаганда, і визнавати свою поразку це доволі непросто другій армії у світі, яка насправді вже далеко не друга. Я повторю вдруге свою позицію. На мій погляд, Донецький плацдарм з боку лінії Сіверськ, Соледар, Бахмут, от прокладаємо собі це у голові, для Далі буде залишатися стратегічним. Найближчі тижні в цій частині, та не тільки в цій частині, а по всій лінії фронту, нагадаю, вона насправді стратегічно не змінилася і сягає поза 1000 кілометрів, будуть вирішальними. Далі, скоріш за все, не буду категоричним, піде затишшя у частині важких сухопутних боїв, і ми перейдемо в контрартилерійське протиборство, доки земля не замерзне, тобто морози мінус 20, або до наступної весни, доки земля не висохне. І тоді нова фаза російсько-української війни. Не маю ілюзій, що ми здолаємо ворога, скажімо, до Нового року.
В цій новій фазі вже братимуть участь мобілізовані зараз в Росії? Власне, як ви оцінюєте їхню, скажімо так, придатність і їхні сили? От наново щойно мобілізованих, тих, які вони починають мобілізовувати саме в Росії.
Мені приємно, що ви зачепили оце слово, яке називається придатність. От ми і надалі намагаємося дивитися на противника крізь призму підходу до нашого солдата. Це велика помилка. Ми про свого солдата дбаємо, ми намагаємося йому дати найкращий бронежилет, каску, взуття, неймовірну велику кількість просто найрізноманітніших тактичних, вибачте за таке негарне слово, примочок, бо воно дуже популярне. А вони так не мислять. Вони дають автомат Калашникова, кірзаки, жменьку сухарів, дві гранати і вперед. І оцього заліза у них багато. Ніхто їх готувати не буде. На мій погляд, буквально у середині жовтня перше м'ясо, оце із новомобілізованих, з'явиться на передовій. Так буде. Тому треба нарощувати боєкомплект і вчитися якнайвлучніше стріляти з усіх різновидів зброї, яка в нас є.
От ви кажете, ну, казали от сьогодні так думку про те, що власне через погоду, там через погодні умови, все ж таки ми перейдемо більш в контрбатарейну боротьбу. Але якщо так пригадувати історію Росії, так, і те, як росіяни люблять воювати, вони ж якраз люблять зиму, тому що зимою там можна, от використовуючи цей клімат, закидувати гарматним м'ясом. І по суті, от ви самі кажете, що гарматне м'ясо у них зараз з'явиться. То знову ж таки, можуть вони спробувати, використовуючи зиму, і закидати нас гарматним м'ясом, або для того, щоб просунутись хоч якось саме от в такий непридатний, не дуже комфортний період року?
Усе може бути, але насправді унікальність цього історичного періоду полягає в тому, що, напевно, цього разу мороз, який вони завжди люблять записувати собі у союзники, цього разу буде на нашому боці, перепрошую. Тому що дійсно екіпірування їхнього солдата на зимовий період буде нікчемно поганим. І це буде однозначно впливати на їхню боєздатність. Але тут може бути і цілком протилежний ефект. Тобто їхній солдат у відчаї, наголошу, у відчаї приреченості може стати доволі небезпечним звіром. Ми це маємо дуже тверезо усвідомлювати, чи можуть бути контратаки, скажімо, у зимовий період, може. Я був би не мудрим аналітиком, якби я сказав, що цього не буде, тільки тому, що цього не буде. Сам факт мобілізації, до речі, дуже люблю історичні паралелі, це третій за 110 років. Перший 1914 перед Першою світовою війною, друга мобілізація 1941 в ході Другої світової війни, і от зараз третя. Але є дуже, дуже фундаментальна, унікальна історична деталь. Два перші рази Росія мала серйозних світових союзників, і масштаби царської імперської Росії і, відповідно, більшовицької імперії не співмірні з масштабами теперішньої Російської Федерації. Тому вони в підсумку програють. Але знову ж таки, в чому унікальність цієї деталі мобілізації? Путін розуміє, що поразка в Україні – його фізична смерть. І не тільки його. І це початок розвалу Російської Федерації. Вони не приймуть цю філософію. І якщо треба буде убити 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч, мільйон росіян в Україні, тільки щоб утримати свою владу, вони це будуть робити. Готуємося до боротьби з Ордою. Знаєте, це як зомбі-апокаліпсис. От зараз дуже популярні ці фільми. Вал мертвяків буде великий. Нарощуємо боєкомплект.
Дякую вам, пане Петре, за аналітику. Петро Черник, військовий експерт, з нами був щодо ситуації на фронті.